Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує нова війна, баф атаки. Так, воюємо ми проти Індонезійського альянсу. Так, Індонезія. Дивимось, сто п'ятдесят ударів у них, в нас сто двадцять два. Ну, в принципі, поки що не зрозуміло. Дуже багато ще ударів залишилось. Ось такі у них цілі. Фіолетовий центр, деркфізери, луни є, ультракси. Ну, в принципі, непогані такі оборони. Давайте спробуємо атакувати. Хочу сходити, спробувати на ось таку ціль. Подивимось, що в нас вийде сьогодні. Так, тут немає лікарів, тому давайте спробуємо все ж таки Хепрі заграти. Можливо, цього разу йому вдасться. Так, візьмемо ще Анабельку обов'язково. Ось так. Ще візьму сюди Дрейка. Знадобиться, тому що там багато б'ючих. Надо, щоб сліпота працювала. Так, візьму Люсю. Теж там контратака. Потрібно знімати, щоб було більше у нас діспелу. І так, тільки Люську, напевно, сюди поставимо. А сюди хочу взяти Голді. Ще один лікар нам не завадить, тому що там багато паразитів. Їх потрібно теж знімати. Так, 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 так. По військах все. Так, нехай буде. Ну що ж, давайте спробуємо. Поїхали. Подивимось, що в нас вийде. Угу. Полянка така собі. Ну, потрібно комбо робити. Ось так сині. Там буде трійка жовтих, трійка фіолу. Все. Умбрія ця майже вже заряджена. Це дуже-дуже невдало. Через неї прокидувати теж таке собі задоволення. Ну, давайте трієчку ось так прокинемо. Ну, зовсім не вгадано з поляною. Всі камінчики летять, але все не нашого кольору.
Ну, давайте тут фіоли зберемо. Ну, немає ні жовтих, ні фіолетових, нічого. Так. Давайте ось так. Ну, зараз одна умбрія нас поховає. Все, мінус голді. Ой-ой-ой-ой. Да, перший тапок взагалі не зайшов. Мінус Люся. Ну, все. Дрейк витримав. Але це вже нічого не змінює. Там вже Старвокер готується. Ну, давайте прокинемо ось так. Можливо, ще якесь комбо залетить. Ну, немає. Навіть Дрейк за сім камінчиків заряджається. Давайте ось так. Можливо, жовтий якийсь заїде, хоч її підбити трішки. Угу. Ну, все, закінчили. Так, початок такий собі не дуже приємний. Ну, просто не вгадано взагалі з поляною. Просто не було камінчиків. Давайте спробуємо на луну сходити. <laughs> Не знаю, що з цього вийде. Ну, давайте спробуємо. Так, сюди візьмемо. Візьму Ляхао. Також Люську ще одну візьму. Не завадить вона нам. Тільки де вона є? Так, ось вона. Візьму кару. Також хочу сюди взяти Локі. Де він є? Ось Локі і Айну. Айно, ось ось так. Так, так, так. Ну що ж, давайте спробуємо сходити сюди. Подивимось, що в нас тут вийде. Поїхали. Там жовтих не було, можливо, хоч тут жовтенькі нам підвезуть. Угу. Щось не дуже. Ну, робити комбо, зелені, червоні, шукати жовтий. Поїхали. Так, фіол нам не потрібен в цьому тапку.
Ну, давайте прикидувати. Так, вона вже заряджена. Ну, звісно, звісно. Спробуємо зняти хоча б з неї. І синім ману зрізають. Ну, давайте прокинемо ось так. Не заїхав жовтий. Спробуємо тоді ось так прокинути. Дайте жовтих камінчиків. Трішки жовтих приїхало, але вона знову ультанула. Тихо, ну тихо. Давайте спробуємо ось так. Так, добре. Робимо ось так, ось так. Тепер ось так. Єдине погано, зараз перса вкраде нас кару. Ух ти. Як вона пробила. Ну, давайте спробуємо тоді забрати вотерпайп. Так, скільки там ходів ще буде? Один хід. Ну, будемо сподіватися, що в Айна не заберуть ману. Якщо заберуть, то тихо. Якийсь шанс у нас з'являється, але там вже Маат пробиває. Так, скільки буде? Три ходи залишилось. Це дуже багато. Але нам все одно прийдеться сині взривати. Так, ще раз, напевно, вотерпайп копіюємо. І все, наших камінчиків немає, жовті є. Ну, давайте спробуємо. Міг ти вдарити в... Так. Давайте підлікуємо Ляхао тоді.
Ой, немає слів просто. Ну ось де шукати? Ну, давайте ось так зробимо комбо. Ні, тут ми не витримаємо. Там вже готується ця перса. Ну і, звісно, лікаря вона добиває, добивають нам локи. Там міньйон рятує. М-м-м, да, оце війна. Ну що ж, ще спробуємо взяти одного суперника і потім вже, скоріш за все, підемо добивати. Я не знаю, якого це вотерпайп добивати. Давайте спробуємо на ось такого сходити. Угу. Так, візьмемо сюди Юконена. Людвига. Також візьмемо Смартан Арчик. І візьму сюди гранатку. Так, тільки, напевно, Юконену тридцять дамо. Хоча, можливо, нехай будуть такі тридцять. Буде трішки повільніше заряджатися, але, можливо, він за рахунок Людвига зарядиться, буде швидше заряджатись. Ну що ж, поїхали. Да, дуже невдалий початок, два розбиви, хоча оборони, ну такі, не дуже б я б сказав, що потужні, але ми не змогли нічого зробити. Так, ну тут трішки є фіолів, але цього замало. <clears throat> Кріс ми ніяк не зробимо, але нам потрібна четвірка. Так. Давайте ось так. Так, четвірочка зелених. Не встигли ми Арчика зарядити до Даркфізера. Це погано. Так, тепер у нас... Ой-ой-ой-ой-ой. Ну як... Я не знаю, як вони так пробивають. Лікуємось тоді.
Ще й сліпота. Арчика брав спеціально, щоб заблокувати Даркфізера. Зразу його забрали. Давайте ось так. Четвірка нам потрібна червоних. Тихо, тихо, спробуємо хоча б їм атаку знизити. Так, Людвигу не вистачило. Він знов ходить. Давайте ось так обережно. Так, заряджаємо Людвига. Але я не знаю, що нам це дає. Там Смартан вже готується. Давайте трішки підлікуємось. Зробимо тоді ось так. Зарядимо нашу Смартан. Полетіло комбо. <clears throat> Паразити зараз будуть. Просто забивають. Так, поїхало ось так, ось так. Ось де ці зелені були, коли в мене був арчик? Незрозуміло. Все, Людвига добили. Пробиваємо, пробиваємо. Давайте тоді ось так. Спробуємо хоча б добити, можливо, Даркфізера. Ні, лікує його. Так, знову Смартан поїхала. Тут прокинемо ось так червоні. Тут ще вони ману сповільняють. Дюконен пробивай. Тепер ось так. Ні, тут вже ми навряд чи витягнемо. Дуже слабо ми б'ємо. Вони лікуються. Ось так, ось так. Ну, червоний закрийся. Ні.
Да, щось ця війна взагалі в мене не пішла. Вони навіть під мінус атакою пробивають по триста. І все. <laughs> Юконен відродився, не хоче здаватись. Але це нам ніяк не допоможе, тому що вони підлікувались. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щось взагалі не хочеться навіть викладати такі удари. Угу. Що били, що не били. Ну що ж, ага, там за мною один добив забирають, розбивчик. Ну давайте спробуємо тоді сюди сходити. Навіть я не знаю, ким йти. Так, давайте тут ця Умбрія. Жовті. Жовтих в мене немає вже. Зікена, Ури, Дівана. Хоча ні, трішки є Інарі. Ну, все ж таки там ще небезпечний. Дуже, дуже потужний. Можемо, в принципі, спробувати взяти газель. Але Старвокер тут. Так, і нам потрібен діспел. Давайте, можливо, ще у нас є Анабелька. Візьмемо фіолетових. Ось Дедбута. Візьмемо Нікс. Візьмемо тоді Анабельку. І тоді візьмемо жовтих того ж Урія та Зікену. Ось так. Давайте спробуємо. Угу. Ну що ж, поїхали. Да, не пішло. Так, ну тут трішки камінчиків є. Ну, давайте ось так, четвірочка, там буде трієчка жовтих. Ось вони червоні, які були потрібні в минулому. Так, тут обережно ось так трієчку зберемо. І ось так трієчку. Так, тихо, це вже занадто. Ну що ж, Кого тепер пробивати? Хатіко неприємний. Але більш за все, напевно, неприємний Старвокер. Єдине, що ми можемо зробити ще, спробувати зарядити Нікс на другу ульту і пробити потужніше. Зрізати їм всім броню. Давайте спробуємо обережно ось так прокинути. Так, добре. Тепер робимо ось так. Угу. Зікена тепер поїхав. Так, чудово. Цього заберемо уреєм. І спробуємо добити Старвокера. Чудово. Так, обираємо зелені. Ще фіоли приїхали, це добре. Піднімаємо атаку. І хоч там і щити будемо пробивати. Добре. Ну, хоч з добивом все вийшло добре. Так. Кимось сюди йти незрозуміло. Але треба когось брати. Так, можливо, зелених своїх. Давайте візьмемо. Прийдеться брати ось так, ось так. Угу. Теоретично ми його зможемо заблокувати. Нам потрібен лікар. Жовтих немає, да? Ну, газель не підходить. Так, проти міньйонів можна взяти Грімбла. Давайте спробуємо так. Де він є? Де той Грімбл сховався? Ось Грімбл. І, можливо, давайте візьмемо Кітті. Угу. Загони поміняємо. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Дуже-дуже неприємно виходить. Ну що ж, таке буває, на жаль. Хм.
Давайте пошукаємо знизу зелений. Ось так. Немає зеленого. Дуже невдало. Давайте ось так. Хоч четвірочку зелених зберемо. Ах, не доїхав трішки. Цей знову ультанув раніше потрібного. Тихо. Тепер ось так зелені. Так, трішки фіолів приїхало. Добре, ну що ж, спробуємо пробити цю сторону. Чудово. Тепер через пустоту ця все ж таки ультує. Тихо. Ось так, ось так вже грімбло можна використовувати. Єдине погано, що це вона нас сповільнила. Давайте зелених. Так, тут запустимо ко, можливо, фіол ще знизу заїде. Так, лікуємось і шукаємо тут зелених. Добре. Смартан вже зарядилась, це погано. Давайте ось так, ось так. Зараз нам підріже атаку. Ну, все одно потрібно пробивати. Ех, трішки цій вайшалі не, вих... не вистачило. Так. Але надаха спрацювала. Добре. Тут прокидаємо зелені, повинні зарядитись. Ну і все, зараз доб'ємо вже навіть під мінус атакою. Так, ну тут теж вийшло добре. Хоч добили. Йдуть. Ах, я хотів на Араміса сходити.
Угу. Так, добре. Ну давайте підберу ціль і повернусь зараз. Так, ну що ж, давайте спробуємо сходити на ось такого контратакою. Подивимось, тут цей новенький є. Угу. Візьмемо Бену. Візьмемо сюди Азмію. Також, напевно, Кирюшку візьмемо без костюму, щоб можна було знімати контратаку камінчиками. І візьму сюди Люсінду і Аграфену. Ось так. Угу, угу. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Да, дуже щось невдало сьогодні вийшло все. Ну, подивимось. Так, четвірочка фіолов. Добре. Але недостатньо. Давайте ось таке комбо запустимо. Там підтягнуться ще фіоли і синенькі. Давайте ось так. Давайте ось так синій, там буде ще фіолет. Ой, це вже погано, що ультанула ця, ну, але контратаки не буде. Тихо, тихо. Давайте ось так обережно прокинемо. Та ну як вони так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуже-дуже невдало. <clears throat> Контратака з... А. Тоді давайте сюди пробивати. Нам потрібно, щоб трішки наші підлікувалися. Не знаю, чи від контратаки ми від'їдемо, чи ні. Давайте обережно ось так. Ну, обережно. <clears throat> Кірюшки ось немає. Ну, це зайве було. Зараз наші від'їдуть. Чи вона ще відродилася? І ми не встигли ні контратаку не задіяти, нічого. Ну як так? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, сьогодні не моя війна. Давайте ось так. Тут прокинемо. Ні, не хочуть. Да, такого ще не було, щоб я ні одного шота не зробив. О, на жаль, тривога у нас. <clears throat> Що, давайте подивимось, скільки я набрав. сто сімдесят п'ять. <laughs> Ну, дуже-дуже слабо. Ну, таке, на жаль, трапляється. Ось така була війна. Результат напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі. Ставте лайки, дизлайки. Кому що подобається. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.